Громада села Новосілок зібралася.
Кому я вам буду показувати документи? Народу, народу, є, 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 є на це поліція.
Цікаво, що вони Там все є.
Это понты, все.
Поверніть кульками
Посмотреть, что там есть.
Ви нам перешкоджаєте. Понимаєш, ви тут перешкоджаєте.
Ви, ви, ви зайшли на чужу землю.
На яку чужу?
Чужу землю ви зайшли на чужу землю. Ні, це чужа земля.
Чия? Чия земля? Чия земля?
Броварської сільської ради.
А ви яке відношення маєте до Броварської сільської ради?
Ви яке отношення?
Экологи запретили.
Яке отношення?
До разбирательств.
Водоканал подав теж подання з запретом, а ви все нарушаєте.
Вам же запретили это делать.
Дайте бумагу, хоть один, хоть один документ
А вы покажите документы.
Ви дайте нам розрішаючий документ. Дайте розрішаючий документ.
Нам дозволи дайте.
Какие дозволи вам дать?
Що вам тут дозволяють
А на каком основании вы здесь собираетесь?
Покажіть санітарні зони, які вам відвели від озер.
Конечно, да.
Да, да, да.
Покажемо, конечно.
Мы видим, что они запахли. Что вы покажете?
двадцять п'ять метрів зараз
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
сто от е, цього і п'ятсот метрів ще.
Да. Станція, це ви будете.
Да? От ми будемо. То ви всі герої.
Вы отсюда уйдете, а нам здесь жить. И нашим детям.
Ні, так куди він
І ваші діти теж не дихають.
Та він за сто кілометрів, за двісті кілометрів.
Хочете набити бабла, а тут от і поїхати зі своїми дітьми десь в Лос-Анджелес жити, ви розумієте?
Я Київ кормлю хлібом.
Що ви говорите?
Да подавимося ми тим хлібом, що ви
А вас і видно.
До цього часу мені гроші за зерно, за пшеницю должны київські, Київмлин.
кормите.
Да ви що? Я як таке говорю? Оце ділок з такими руками. Ви пишете, ділки, ділки крадуть гроші. Я це працюю, я працюю. Я щас вам, а ви, а ви хочете, я вам документи? Хто, хто уповноважений? Давайте будемо.
Ми всі.
Працівник, о, пожалуйста, пожалуйста. Пошли до нас в машину. Хто там?
А зачем в машину?
Давай сюди показуй.
Машину.
Ви, може, там будете гроші зараз йому давати.
Сергій Васильович, іди, іди воно з участковим, розбирайся.
Давайте нам прозоро.
А дай гривень.
А чого я це?
Ні, хай виносять сюди. Хай виносять сюди. Хай всі люди.
Фахівці.
Хай санітарні.
Да, там уже достаточно народу.
О, треба було записати на відео, то тоді Петрович сам би орав би. Ось він і є.
Все сказав?
Да, все сказав.
Потому что говорите и вы, как говорила в Одессе на привозе.
Він знає, де мусорки у нас.
И, наверное,
При, при, приїхали тут.
Понятно, он же сказал, что это их земля, не наша. Мы тут вроде как эти самые. Чи біженці, чи мігранти.
Шевчук Анатолій Іванович, ви мене вже знаєте, да.
Наверное.
Е, є такий, да? Ось ця фірма, яка, яка, це, яка це робить. Дивіться. Ось ця фірма. Товариство Роставка, м, якщо можна читати, давайте будемо читати. Договір про надання послуг. Товариство.
Не, договор аренды.
Подождіть, ну я ж до цього йду.
А.
Е, ну давайте нотаріально заключення. Шановні, покажи державні акти, бо люди. Ну ви знаєте, що ця земля була розпайована.
Питань нема.
Да. А? Ну подождіть, ну законність я
Розпайовки, ще підождіть, там пусті папки лежать на акти, там де должны одні тільки акти.
Це вже слова, давайте вже по ділу, це вже слова.
Це є луки. У вас є, от, це є луки. Це не є пахотна земля.
Ну я не знаю, в мене написано в державному акті особисто селянське господарство.
Ну, так ви не зна- ви не-
Ну, рілля, це повинна бути рілля. Якщо вона
Е, З, геокада... з геокадастру, якщо ви вже оце вже скільки ви піднімаєте питання, треба було взяти документ.
Все є вже.
Ну то дайте, до- ви ж тільки кажете, дайте документ.
документи, покажіть,
Я ж хіба вийшов з ними сваритися, треба
Ну, хто сказав, Петрович?
Сидить, ко- сидить п'ятнадцять чоловік комісії і
Не надо, не надо нам близько
Ні-ні-ні.
сказали вам, представники.
Ми ж домовилися, що робити не будемо. Ми ж так і сказали.
Залужуй!
Ідіть туди,
Ніхто тобі нічого. Я сказав, залужуйте.
Ми так і сказали.
Я сказав, залужуйте, беріть сіно збирайте і
Дивіться, Дивіться, оця земля-
То так- то так і буде.
продавайте нашій громаді. Всі але лугом буде воно,
Ми будемо сіно
Ми
лугом.
То так і буде, сто метрова
заложимо там, де, там, де скаже
І не
буде залужено.
санстанція, еколог. Ми ж не приїхали сюди з війною.
Максим, Е, Не, по- не, не подимайте питання оці, як о- переоформлялися ці акти.
Дивіться. Ну, ми ж не знаємо.
паї. Ви ж, ви ж людей подводите, ви розумієте?
Чого я їх підводжу?
Чому? Тому що первочергово це було паї.
Ну.
Яким чином паї не мають права?
Люди продали їх, мали право. Дивіться, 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 я ж п'ятнадцять років, подождіть, можна хвилинку?
Я вам казав, уложили гроші?
Можна хвилинку? Ви ж попросили мені сказати, дивіться, п'ятнадцять років я працюю на землі. Не можна сьогодні, мораторій наложений сьогодні на товарне ведення сільського господарства. Це в наших батьків і наших дідів і так далі. Це таке є. Ну ще, ви пам'ятаєте, якось виділялись е, соцсфері, тобто це вчителі, лікарі, особисто селянське господарство. А особисто селянське, кожен громадянин має право по Конституції до двох гектарів отримати особисто, знаєте, а особисто селянське господарство продається. А тут особисто селянське господарство. Давайте зразу, пожалуйста, вислухайте, я вас дуже прошу.
Толя, я тебя спрошу один вопрос.
Давайте.
Да? Ты мне скажи, вот ты насыпешь сейчас вот эту землю. Есть ли последствия?
Давайте я вам покажу.
Не, подожди, санитарную норму, подожди, если будут последствия.
Мы выдержим, мы, мы выдержим.
Нет, выдержим.
Да.
Если будут последствия, кто будет за последствия экологической катастрофы после тебя отвечать? Ты мне скажи, кто ответит?
Дивіться, я Давайте, я вам скажу.
Ты будешь отвечать?
Дивіться, я, якби це я завіз сюди мінеральні добрива, які були не дозволені країною, е, ви, ви- ці мінеральні добрива Євросоюз, підождіть, ну підождіть, ну подождіть, ну давайте про це не будемо. Дивіться, Євросоюз.
А про що тоді?
Так, так я ж вам розказую, мені задали конкретне питання. Є- Євросоюз використовує, Росія, Україна, мінеральне добриво зареєстроване е, мі- хімічною промисловістю.
Ну вони, може, в горах і використовують, але не на луках.
Тихо, тихо, Дивіться, дивіться, я теж, е, будучи на всіх оцих засіданнях, я собі думаю, е, сорок шість відсотків азоту. А я знаю, що я підживляю, ви знаєте, підживляємо ми вдома садочки, підживляємо ми вдома ста- ці, е, діткам стадіони, і я підживляю. Ну, будь ласка, я ж до цього веду. Значить, е, я тут собі задав питання, якщо підживляють, повищується якість пшениці. Це білок повищується. А білок, значить, ми його употребляємо, їмо. І я собі задав, а дай-ка я зайду в інтернет, ну я, ви ж розумієте, я сам колишній вчитель, е, служив довго в армію і полюбив землю, на ній працюю. Е, Ну як, цікаво для всіх, цікаво для всіх. І я собі задаю питання. Вожу, нас же, дивлюсь, по телевізору показали, сто днів, що ми ділки крадемо. Я кажу, а він не уточнив, що сьогодні Київмлин, п'ятсот тонн зерна я продав Київмлин. Дивіться далі. Вбиваю собі карбамід, те, що ми кричимо. І вредить здоров'ю людей. Боже, я як почитав це і почав сам себе сміятися. Чого я такий дурний? Ну я всього не можу знати. Я, можна я зачитаю з вашого дозволу про карбамід?
Можна я скажу?
Дивіться.
Ви до кінця тут статтю це не зачитали. Все чудово, це мочовина, і в пищу использується. Но ви розумієте, передозировка, тільки, тільки в цій статті в кінці було написано, худоба, яка падає від цього, не підлежить забою до протяжении чотирнадцяти днів. Ви, до- ви дочитали до кінця?
Ніхто ж не сказав, дивіться.
Ага.
Ні, ні, я, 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 ні, ні, ну подождіть, ну дозволено, ну подождіть. Дозволено в машину заливати п'ять літрів масла. Не л'ємо ми десять. Ну не л'ємо. Дозволено карбамід. Дивіться, це жвачки.
Ми всі читали, ми теж...
Влияние карбамида. Дивіться, карбамид по влиянию на организм человека признан безопасным. Я доказував колись. Раніше ріпак теж ми сіємо. Е, ні, біодобавка для тварин є. Підождіть. Підождіть, підождіть, підождіть. Десь я читав біодобавку.
Не можна.
Ну чого ж? Ну я ж якщо карбамідом кормить, звісно, не можна.
Кормить, а то трава, яку вона поїсть.
Ну без нього не росте, ви ж розумієте це. Ну не я це.
Так от ми не хочемо, щоб воно росло.
Ну, ну як ви, ну ви це не хочете, ну життя, ми країна сільськогосподарська, ми це робимо.
Він буде розказувати нам, що захоче.
Подождіть, ви мене спитали.
Дело в тому, що ми спитали.
Ви мене спитали, Карбамід ви
Саме, саме головне, що, що пойма річки Десни.
Женя, дай я вопрос задам.
Це пойма річки Десни.
Коля, я людині вопрос задам.
Що тут?
Ви, ви тільки що кажете, там можна то, можна те, можна нельзя те.
Ні, ну,
Затопило, хто получил этот удар? Народ какой получил?
За сорок вісім, за сорок вісім годин оте добриво, що зараз внесеться, і воно заробилось, ну не зараз, пізніше, як ми з вами знайдемо згоди, не хочу я кричати.
Ще паводка не було.
Е, воно вже, рослина його вже сожре.
Це ми получимо.
Та як ми їмо, як, як ми, ні, як ми їмо.
Уважаємо, ми получимо.
Ну, ну, ну це наші доводи. Якби це було...
Які доводи? Ну подумайте, спокон віков.
Підождіть, дивіться.
Я, ви вислухайте мене, тоді будете. Спокон віков тут було.
Луга, тут луга була.
Косовиця
Були. Яка косилась трави.
Ні наші діди, ні прадіди тут ніколи нічого не садили.
Це великий, великий гріх перепахувати луга, це великий гріх.
Підождіть, я
Це великий гріх.
Це гріх таке А ви зараз вирішили це і змінити. Ви хочете природу змінити?
Ні, я природу не хочу.
Так ви змі... зміні... питаєте змінити її.
Ви бачите, ми зараз екологічно.
Птиця, дивіться, скільки зараз птиця прилетить, скільки всього.
Щас я вам все скажу.
Ну так
Щас, щас я вам все скажу. Е, екологічно сьогодні міняється. Ви бачите, сьогодні глобально йдуть потепління.
Все міняється.
Сьогодні вже треба поливати.
Да, завтра банани будуть рости. Скажи ще, що завтра банани
Та при чому банани? Ну є я, ну, не я.
будь ласка, Ви, вибачте,
Дивіться, така ситуація. Люди добрі.
Завжди поливали, щоб ви знали.
Люди добрі, підождіть, така ситуація. Значить, це, що бумажки показують. Значить, була комісія, на якій засідали, сказали, не сіять, не можна.
Сказали, покажіть бумагу. Дивіться, я вам показую, дивіться, кучу документів. Я до, до вашого приїзду, я вам
Нема там, нема документів.
А що вам є що сіять
Документів ще поки не було, були картинки.
Там нема що сіяти можна, нема.
Є що сіять можна?
Подожди,
Та я напишу таку бумагу, яку хочеш. Люди сказали, що не, не сіять. І все. На комісії.
Ви, це, це, це територія Броварського району.
Сказали, не сіять, не можна
Був я в Броварах.
Ми тут живемо.
Ну, находиться, ну, знаходиться
Та підождіть, підождіть, давайте по одному.
Зараз, зараз під вашу хату прийдуть, ваш державний акт, прийдуть так само люди.
Давайте по одному.
Це моя.
При коммунизме у вас просто не было сена. И коммунизм забрал здесь луга и дали вам сено.
Дивіться, це Броварський район.
Да.
Ну, діло не в этом.
Для ведення особисто селянського. Я ж не придумав.
Ніхто ж не претендує.
Селянського
Підождіть, а тепер мені скажіть, я в селі вже прожив всю жизнь, мені два гектара підведення ніхто не дав.
що можна робити там?
А студенту Черкаському дали, який...
Його ж не- не перевели.
Да не надо орать, уже не может.
до мене питання.
Будь ласка, не кричіть. Там же
У нас рішають це гроші.
Поки ми не дозволяємо.
Гроші заплатили і перевели швиденько.
Народ Не дадут, народ не даст.
Ми все знаємо, як це
Я ж не буду давати, я такий самий з народу. Я не крутелик, як сказав Славік.
Товариш, товариші з народу.
Руки оці, не крутелика. Руки, руки крутелика цього, вони, вони просто гроші читають. А я працюю.
Так ви їдьте туди далі, і там пашіть.
Я не проти. Я ж, ви ж бачите, ви ж бачите, я ж нічого не роблю. Я бачу, зараз будуть движення, інформація пішла. Я зупинився, приїхав.
Ну вы же уже пришли.
Но вы удобрения
Прийшли, бо я сюди гроші вже получив.
Вы правильно. Но тебя просит народ, народ просит, остановись. Пока пізно не було.
У мене тут серце, у мене тут серце мати. Якщо я зараз, якщо я зараз по- побачу документ, забороняє те-то, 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 я зразу йду. Я
Без бумажки ты какашка, правильно?
Причому я законопослушний.
А мы нет, да?
Ну ви, ви
одиннадцать метров скважина у каждого.
Тут село рядом.
Не прийдеться. Ми сьогодні більше вже отримали від Чорнобильської атомної.
Ну то ще більше треба було.
Ми сьогодні більше, ми сьогодні більше получаємо з Дніпра от цієї аерації. Знаєте, та ну не хочу.
До конца.
Ну, я винуват.
Спасіть його, ми у вас купимо. Ну що, що ви?
Що ти сіно вирощувати, більше заробиш.
Ви більше за...
Ми в санітарній зоні сіно посіємо і будемо будемо косити.
Подивіться, яка ціна на сіно, ви подивіться. Ми у вас сіно купимо, ми ж вам не, не забороняємо, щоб ви от втекли отсюда. Посійте сіно і сіно, як воно було.
Траву, траву. Сійте траву, і ми вас будемо купляти.
Ваши
Я, я люблю землю, якщо по-чесному, то не кажіть, я її дуже люблю. Я її дуже люблю.
Ну, если бы вы любили, вы так не поступали.
Я в журналі напечатали.
Ми поняли, що ви бідне аж ночами робите. Так,
Если вы землю любите, Анатолий, остановитесь, пожалуйста, остановитесь. Просьба народа, остановитесь. Не делайте этого.
Ви сказали, що ви гроші вже сюди вложили. Так от з цього наче.
Ви не зупините, це треба брати палатки, в палатках
Не дадуть тут робити, не дадуть робити. Ви самі собі просто наперед.
Я просто хочу, ви бачите, дивіться, ваш представник, голова села прийшов. Якби зараз
Він не представник, ми народ прийшов, а не представник.
У нас громада.
Він не представник.
Ні, ну хай, хай дасть мені зараз бумагу, яка забороняється.
Ви що, не знаєте, як це робиться тепер у нас? Ну ви ж, ви ж розумна людина.
я-
Ви ж
Ну не я ж це робив, мені сказано, тут можна. Я міняв землю, ну я міняв.
Ну ви ж результат.
Це, це дві тисячі восьмий рік. Я просто, знаєте, я та, я та фірма, яка приїхала людям посіяти, зробити.
Будь ласка, ви, от ви розумний е, чоловік. Ну саме ж головне, ви знали, що йдете на порушення. Знали?
Ніколи в житті. А покажіть порушення. Від екологів зараз дайте мені, всі кричать. Я не бачу. Покажіть від санстанції. Це просто, наверно, емоції чиїсь. Це, наверно,
Ви проходили всі, так? Ви проходили.
Ні, дивіться.
Вам экологи написали, можно э, то самое.
Допуск к работам есть.
Пахать.
Ні, я, а ви розумієте?
Під цей шум.
Ні, Кажу за
Пахать. Землю пахать нельзя. У него нет этого разрешения.
Ну ви ж повинні були почекати і знати результати засідання. Чому ви
Ми, ми ж всі, дивіться, ми всі розумні. Е, я е, приз- призвали, дивіться, призвали Вишгородська. Поїхав в Вишгородську. Е, дзвонить мені броварська адміністрація. Дивіться, дивіться.
Послухай, давай послухаємо людину.
Послухайте, це, ви знаєте, територіально, це Броварський район. Поїхав я туди, так само засідання, так само це все було. Ніхто порушення мені не написав. Сказав, пожалуйста, можна це робити. Будь ласка, я, я не почну сіяти до того часу, як мені не принесете бумагу, і я вам принесу, що тут дозволяється. Геокадастр має написати це.
Ви як тільки починали пахати, я присутствував в кабінеті Петровича, коли ваш син приходив підписувати бумаги. І було розговор з ним, то, що тут посів, е, посівні роботи ніколи не ти тут луга.
Ну, це було.
Це, це було давно, так. Да.
Заливні луга.
Тут заливні луга. Це був розговор при мені.
Ми повинні в корні
Вы продолжали, Анатолий, вы продолжали делать свои документы, подготавливать все.
Я нічого не робив. Я, я не власник землі, я не можу робити. Я не власник.
Ви бачили?
Вы подготавливали.
Я виконую, я виконую тільки просто все. Дивіться, в мене є моя. Я показав, хто я.
Ви плачете, що ви гроші внесли.
Я свої, я, я свої, так.
Ви не зупинилися. Вас
Подумали о том.
Підождіть, підождіть.
Подивіться, подивіться, як я ви до мене приїдете, я комусь там зараз підкурю.
Анатолій, ви розумієте,
Я не ходив і не рішав.
Это не наши.
Значить, не вирішили, значить, ті, що вище вас стоять, рішали.
Ви розумієте, це
Понимаешь, у народа у народа коммерческого интереса к решению вопросов нет никакого. Вот народ пришел сюда защищать экологию, свою территорию. Это, это все энтузиасты.
Я, я за.
Патриоты страны.
Я теж був Я теж воював за майно
На Майдані.
Вопросов нет, Анатолий.
майно споживчої кооперації. Я депутат Ржищівської міської два рази. Я, ви розумієте?
Ну, видно по рукам, что ты бабки не считаешь. Но ты подумай о народе нашем, о своем народе украинском.
А давайте, щоб
Нас, Денис, уже нас и так ебут вдоль поперек, а ты еще доебываешь, блядь.
Я, я ні, я ні, а знаєте, хто дойобує?
Кто?
Оті, оті, які зверху.
А ты нет, да?
Я ні, я тільки працюю. Дивіться, дивіться,
Помогай.
А я на них працюю.
давайте, хай нас розсудить, еколог напише, той напише.
Какой Покажи нам того эколога правильно.
Та не треба написати.
Служби не працюють у цьому, у цій державі.
Правильно, правильно, правильно.
Розумієш? Не працюють вони, да.
Ні, вони, пра- вони працюють, вони працюють як хороший курс.
З этого надо начинать,
Тоді вони добре
Працюють, сюди вони не будуть працювати.
Так, Анатолій, компроміс такий. Сійте траву, косіть, сушіть, у тюки збивайте, а ми вас купляємо.
Ну, це вже перспектива була б тоді. Я вже зараз не можу.
От у неї є така трава, називається костер.
Мене вже, дивіться, вже закопаний.
Ну давай. Або, або занимайтесь животноводством. Вот по вашим бумагам это можно делать. Разводите крупный рогатый скот.
І випасайте на, на лугах. Будь ласка.
Там не написано «посейте, пахайте».
Ви, ви розумієте, земля має ціну.
Ні, ні, я, я, я
Залуження! Залуження.
Не вказано на що іменно, сільськогосподарське.
Яка взагалі
Покажете нам договор, нет аренды?
Понимаєте?